Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. В сьогоднішньому відео я зібрала все з неопублікованого за червень. Хочу показати, як ми жили, чим займалися в перший літній місяць. Найперше – це безкінечні прополювання городу, боротьба з бур'янами. Одну ділянку привела в порядок, інша вже заросла. І так постійно, щось погано зійшло, щось взагалі не зійшло. Лежить у сухій землі, дощу вичікує, щоб прорости. Це дині прорвала. Там кавуни. Зійшло 10 штук. Після дощу першого гарного, якого дочекалися 11 червня і який нарешті промочив добре землю, посіяла кавуни. Зійшли через тиждень, тому що земля вже була сира, а не лежала в сухій землі, так як до цього. Також хочу сказати, що багато квітів однолітніх, які я висівала навесні, не зійшли. Майорці, чорнобривці, айстри, навіть настурція, тому що воно все було в сухій землі. А в деяких місцях квіти зійшли гарно, тому я пересаджувала, щоб заповнити пусті місця, вечором носила воду, поливала. Без квітів не уявляю свого життя. А це був у нас знову рибний день. Така рибка велика, син почистив, я посмажила, наїлися, з голів зварила юшку, цибуля така гарна, вже молода. Не забула й про кота. Нагодували, сидить задоволений біля квітів, пишається, тільки ліниво головою крутить, дивиться, горобці цвірінькають, але йому сьогодні не до них. Гарно навколо. О, здається, когось побачив кіт. А тут і мій їжачок-мандрівничок. Господарює, поміж квітами бігає, втім, як і завжди, любитель квітів. Не боїться мене зовсім. Квіти одні відцвітають, інші на черзі вже зацвітають. Ну і, звісно ж, у червні достигають вишні. Їсти їх не дуже полюбляю, хоч дивитися, то з'їв би.
Але на компот нарвала. З полуничкою. Ось такий ще гарячий, розлила, поставила на охолодження. Будемо смакувати. Які ще роботи проводили в червні? Обрізала кущі форзиції. Обрізаю на 1/3 довжини гілки, щоб навесні вони гарно квітували. Також видаляла відцвілі квітконоси на півниках, обрізала відцвілі квітконоси на півонії трав'янистій. Це обов'язково треба робити. Видаляла відцвілі стебла маку, вечірниці, щоб не було багато самосіву зайвого. Тут вечірниця квітує ще, пізніше я її видалю стебла, які відквітували. Також викачали мед з акації в червні, обрізала виноград, розсадила свої помідори, які сіяла у відкритий ґрунт у луночки. Тут вони ще такі ось невеликі. Зараз, на сьогоднішній день, вони вже дуже великі, ніяк не поступаються тим, які я садила із купованої розсади. Попідсаджувала після дощу капусту, перець, помідори, де під'їдено було. Оце так розсадила свої помідорчики, ті, що в луночках росли. Посадила чорнобривці, попідсаджувала он настурцію, де робила лунку, там лежали сухі насінинки. Після дощу, вже коли пройшов другий гарний дощ, воно все зійшло, хочу вам сказати. Червень – це місяць боротьби із жуком. Обробляли картоплю, помідори від жуків. Он син працює, а я перевіряю якість його роботи. Пшеничка наша, картопелька, межу скосили, сіно я перенесла на горище. Там он брат мій теж обробляє картоплю. Така картопля цього року. Сподіваємося на врожай. Дощі пройшли, полили. Працюють хлопці.
Гарно на городах, коли все чистеньке. Біля хати троянди квітують, лілії перші. Високорослі лілії я підв'язую. Це обов'язково треба робити. Це ж після дощу прийшла аж в кінець городу. Тут у березі в мене посаджені гарбузи кашові та кабачки. Як куліса між ними посіяна була кукурудза цукрова, але вона зійшла, ну, дуже погано цього року. Так, є на рядок дві кукурудзини, ну, як де більше. Перший раз, коли прополювала кабачки та гарбузи, то не прополювала тут, де кукурудза посіяна. Сподівалася, що після дощів ще зійде. Але вже й дощ пройшов, а кукурудза більш не зійшла. Тому оце сьогодні виполюю оці смужки бур'яну поміж гарбузами та кабачками. Картопля чистенька. Тут уже виполола, гарне все, чистеньке. Приємно дивитися. У сусідки город чистий теж. Там у сусідів половина городу не засіяна. Сподіваюся, гарбузи вродять, буде з чого й кашу варити, і пироги випікати, і булочки. Люблю гарбузи кашові. В сусідки буряк кормовий. А це наш ячмінь. Горобцю по коліну, дощів не було, то такий нещасний. На пшениці ще осот треба вирізати. А там холодочок у березі, гарно. Ну, виполола все. Букет зібрала, принесла до хати. Дуже люблю польові квіти, хоч цей бур'ян, але на городі завжди залишаю. Так приємно принести до хати, як раніше з поля. Сокирки, волошки, маки польові. Поставила букет. Гарно. Дуже люблю польові квіти. Вишеньки, черешеньки. Одні достигають, інші ще зелені. Крім кримської вишні, є ще й шпанка у нас. Цього року невеликий урожай, але все ж є. У інших людей немає взагалі. Може, в нас у затишку то вродило, не знаю. Квіти після пересаджування трохи піднімаються. Там он звіробій у садку росте, теж уже треба зрізати його.
Це в дворі мій живопліт із декоративних кущів, внизу квіти, там господарський двір. Одні квіти спочатку он жовті були вербозілля, потім відквітувало ось тут кореопсис, після кореопсиса енотера. Це все жовті квіти. Я жовті квіти дуже люблю. І так по черзі, змінюючи одні інших, вони все літо квітують. Потім восени тут ще хризантеми будуть, айстра осіння, ось лілейничок теж жовтий, тут лілія жовта є. Ну і курі ж теж квітами милуються. Це наступного дня мій букет з польовими квітами, маків ще більше розквітло. Лілія високоросла, підв'язана, як я казала, треба підв'язувати і міцну опору для неї робити. Тому щороку стараюся її підв'язати. Моя улюблена лілія дуже висока, вища мого зросту. Це теж лілії. У мене лілій багато, я всі їх ще й не показувала, тому що нема часу зняти кожну квітку. Замок французький на дверях. Квіти, квіти, комахи над ними літають. Люблю, коли багато квітів, коли вони скрізь. Куди не повернися, квіти, в дворі, біля хати, на городі. Після дощу традиційно носила розсаду квітів і до столітньої хати, там теж посадила квіти. Воду возила на велосипеді по 20 літрів, ще після того кілька днів поливала. Хочеться, щоб і там не пусте було подвір'я. І хоч квітами вже не вдихнеш життя в опустілу прадідівську садибу, але все одно саджаю квіти. Оце ось десь дощ пройшов, а у нас така веселка на небі. І хоч сказала, що в сьогоднішньому відео зберу все неопубліковане за червень, але все одно все не вмістилося і в цьому відео. Тому, мабуть, коли буде вільний час, ще зроблю одне відео. Дякую за увагу.